Так, зараз розкажу вам, як цю штуку ремонтувати. Е, різні моделі Karcher, воно в принципі все одне те саме. Від інших моделей е, миючих автомийок, воно в принципі все те саме. Ця штука зламалась, вона перестала, це грязьова фреза, фреза для бруду. Вона перестала розкручувати струмінь, вона майже нова, це дуже дивно. Не купляйте нову таку штуку категорично, бо це мотлох. Я дуже знайшов багато постраждалих в інтернеті. Дуже часто воно ламається. І нове таке саме за дві тисячі гривень, це щось близько шістдесят доларів, воно буде ламатися точно так само. Як цю штуку розібрати, як її поладити? Струмінь перестав розкручуватись, просто б'є в одну точку. Беремо, що я зробив? Я взяв два газових ключа, один ось тут легенько зжав, на міліметр буквально, зжав його, щоб воно не прокручувалося. Тут все пластикове, з ним треба бути ніжно. Другим газовим ключом тут зжав, також легенько зжав. Як тільки я його зірвав, після цього його треба крутити руками. Чим сильніше зжимаєш цю, цей набалдашник, він пластиковий, він зжимається, і він починає сам зжиматися об різьбу. І чим сильніше ти його здавлюєш, тим сильніше, тим важче його скрутити. Ми його легенько зацепили, зірвали. Після цього руками його докручуємо і скручуємо. Я бачив різні рішення ремонту, я об'єднав два в один, які я знайшов, і зроб... і яке що саме з цього всього допомогло, не знаю. Е, так, набалдашник ми зняли. Далі ми витягуємо звідси о-рінг. Після цього беремо плоскогубці з ось такими зубчиками на кінці. Без таких зубчиків не зачепиться. Е, чіпляємо за пімпочку ось тут. І витягуємо цю детальку. Ця деталька направляє струмінь в бік, і вона закручує ось цю голку. Все, у нас все розібрано. Що я зробив? Секунду. Так, ось так воно виглядає всередині. Ось так. Там ця голка всередині крутиться. І сопло Во, сопло. І воно, коротше, так от крутиться і направляє струмінь. Я його, воно видно, змащено, воно не було змащене, це я його змастив. Що я зробив? Беремо ось так сверло. В моєму випадку це чотири з половиною міліметра, але можна до шести і п'яти. шести з половиною міліметрів. Легенько протиляємо і крутнемо тако разочок, другий, третій. Якщо там на дні були якісь нерівності, щось десь торчало, щось, в що могло сопло впиратися дуже сильно і що могло заважати йому нормально обертатися, ми це все сверлом зрізали. Після цього я ще змастив сопло, змастив його ось тут, змастив набалташник всередині на шліцах. Видно, там трошки є смазки. Звичайна густа смазка для підшипників, можна хоч солідол. Головне не графітну смазку. Після цього кидаємо це всередину. Таким чином беремо знову цей, цю пластинку. Рівненько її тоді, туди треба запхнути. Беремо рінг, натягуємо його сюди і закручуємо. Від руки, без ключів. Рукою достатньо. Все, до опора. Цього достатньо. Після цього вона в мене запрацювала, але не одразу. А, їй знадобилося приблизно десь хвилини часу для того, щоб почати нормально обертатися. Спочатку вона оберталася повільно. Але хвилинку я її помучив, і вона почала обертатися нормально. Наразі вона пропрацювала в мене вже п'ять плюс-мінус годин і крутилася без проблем. Ще бачив я пораду в інтернеті, що стартувати струмінь потрібно в такому от положенні, направленому вниз. Ну, не прям, щоб ідеально вниз, ну не в бік. І тоді ламатися це все буде значно рідше. Як це все може працювати, я уявлення не маю, тому що, ну, мені здається, це маячня, думка від мене. Але таке прочитав і вам таке теж розкажу.
<sighs> Все, нічого складного. Пласкогубці, сверло, викрутка плоска і два ключа великих, щоб зажати трубку і набалдашник. Можна крокодили, можна тиски, тобто тисками, крокодилами, можна двома газовими ключами, без різниці. Головне, не хапайте ось тут і ось тут, бо просто зламаєте ствол.